Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 1 вересня 2025 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мученика Андрія Стратилата і з ним 2593 мучеників, а також вшановує Донську ікону Божої Матері. На літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 8, вірші з 7 по 15. Но якоже во всем избыточествуете верою и словом и разумом и всяцем тщанием и любовию, яже от вас к нам, да и всей благодати избыточествуете, не по повелению глаголю, но за иных тщание и вашея любве истинное искушая. Весте бо благодать Господа нашего Иисуса Христа, яко вас ради обнища богат сый, да вы нищетою Его обогатитеся. И совет даю о сем, се бо вам есть на пользу, иже не точию еже творити, но и еже хотети, прежде начасте от прешедшаго лета. Ныне же и еже творити скончайте, да якоже бысть усердие хотети, тако да будет и исполнити от еже имети. Аще бо усердие предлежит, по елику аще кто имать, благоприятен есть, а не по елику не имать. Не бо да иным убо отрада, вам же скорбь, но от изравнения. В нынешнее время ваше избыточествие во оних лишение, да и оних избыток будет в ваше лишение, яко да будет равенство. Якоже есть писано: иже многое не приумножил есть, и иже малое не умалил. Тому ж, що відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності й у нашій любові до вас, треба вам відзначатись і в цій добродійній справі. Я не кажу як наказ, але щоб заради дбайливості інших випробувати щирість вашої любові.
Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви Його в божеством розбагатіли. Даю в цьому лише раду. Воно бо вам личить, вам, що перші минулого року почали цю збірку, не тільки робити, але й бажати. Тепер же закінчіть її, щоб і так, як гаряче бажали, так і довершили за своєю спроможністю. Бо коли є охота дати, то вона приємна мірою того, хто що має, не того, чого не має. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом ваш намір міг покрити їхню нестачу, а їхній намір міг колись покрити вашу нестачу, і таким чином, щоб панувала рівність. Як написано: «Хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі». Євангеліє від Марка, глава 3, вірші з 6 по 12. И изшедше фарисее, абие со иродианы, како Его погубят. Иисус же отыде со ученики Своими к морю, и мног народ от Галилеи по Нем иде и от Иудеи, и от Иерусалима, и от Идумеи, и со онаго полу Иордана, и от Тира и Сидона множество многое, слышавше, елика творяше, и приидоша к Нему. И рече учеником Своим, да корабль будет у Него народа ради, да не стужают Ему. Многи бо исцели, якоже нападати ем, да Ему прикоснутся, елицы имеяху раны. И дуси нечистии, егда видеху Его, припадаху к Нему и зваху глаголюще, яко Ты еси Сын Божий. И много прещаше им, да не явленно Его сотворят. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти Нього, як би Його занапастити. Тоді подавсь Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей із Галилеї йшла за Ним, а й з Юдеї, з Єрусалиму, й з Ідумеї, та й геть із Зайордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до Нього. Тоді Він сказав своїм учням, щоб напоготовили Йому човен з-за народу, щоб не тиснув Його.
Бо Він багато з них оздоровив, тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до Нього, щоб Його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши Його, падали ниць перед Ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли Його. Усім гарного початку нового робочого тижня, доброго здоров'я, миру і любові!